Наступні питання ми голосували минулого разу про депутатські запити Хомінця, Чубатого, Полєщука, Стаюри, Барни, Навроцького. Є пропозиція, прошу. Є пропозиція пакетом проголосувати. Немає заперечень, тому що вони вже чекають довший час. Ставлю на голосування проекти 997, 1000, 1002, 1004, 1005, 1001. Про підтримку і направлення цих депутатських запитів. Прошу підтримати. 76 за. Рішення прийнято. Депутатські запити направляються до розгляду. Наступне питання.